Народ, усім привіт. Е, Там були у нас раніше питання, то як збити чек енджин, якщо от м- машина працює нормально, а чек чомусь світиться. Так от, е, дивіться, яка ситуація. Тут він зараз троїть. От, тут з форсункою проблема. Я чек от зараз кинув, от, щоб перепровіритися, чи дійсно ця схема працює, чи ні. От, зараз я прогазуюся, має засвітитися чек, тому що вона троїть, вона, ну, оберт, це, це зараз газ в пол. Да, вона на троячці. Зараз має засвітитися чек, що от вона не хоче, да, все, є check engine, от, ну і все, вона потухла, вона в помилці. От, stop safety і так далі. От, тепер, коли заводишся, е, чек світиться, от, і мигає, що є помилка. Бачите, так? Е, Для того, щоб скинути цю, навіть ось на троячці, навіть на трьох циліндрах вона зараз працює. От, для того, щоб його скинути, треба декілька разів, декілька разів завести і відразу заглушити. Наблюдайте. І зразу заглушив. Завів, зразу заглушив. Все, чек не світиться. Будь ласка, користуйтеся. І це вона працює на трьох. Або навіть на двох. Citroen Jumper, е, дві тисячі двадцять другий рік. Ні, двадцять перший, вибачаюсь. Або двадцятий, або двадцять перший. Ну, вони однакові.